Вітаю, хто завітав до мене на канал та моїх підписників і гостей. Сьогодні 8 лютого 26 року. Мене звати Любов. І це на Дніпропетровщині дача у нас. Знімаю репортаж для того, щоб показати. От дивіться, зараз +1, але на гілках, ви бачите, позамерзали оці знову капельки, знову така погода, наче і розмерзається все, але знову показує, що на ніч буде замерзати. Тому в черговий раз приходить така мисля, як переживуть рослинки. Бачите, це теж замерзше, от прям капелька на ньому. Як переживуть рослинки черговий раз ці качелі, тому що буде похолодання, і як передають, то похолодання буде до мінус 15. Знову великий мороз. Ну, от воно все таке замерзше. Хвойні також такі якісь потемнівші, почорнівші. Ось бруслини попримерзали. Ну, звичайно, що тут ось навіть дивіться, як на хвойних понамерзали оці капельки. Звичайно, переживуть, де вони дінуться, от просто Heavy Metal в черговий раз звернув увагу, що дуже добре себе веде. Пройшло сніг, пройшов приморозок, дощ, його нагнуло, і воно далі піднялося і продовжує рости. Так що ось в мене це нова клумбочка, каркас такий буде. Трошки його хочу посадити, щоб цю трубу закривала. Так. А то вона мені не подобається. Ну і таке все. Ось також ялинка. Бачите, які на ялинки.
Капельки, ну, ялинки, то, звичайно, це нічого, а от то, що я вам показувала персик, ну, і також от ялівець, то теж йому нічого, ну, позамерзало, позамерзало. От, бачите, на бруньках, на сливі, то будемо думати, що все-таки буде добре все, але не зрозуміло, як та брунька, якщо вона оце деякий період в льодниковому плену. Це ялівець також, думаю, йому нічого не буде. Трояндочки також дивилася, там не більш таких і не зрозуміло. Думаю, можливо, і нічого, що це листя позалишалося. Дивіться, воно якби в пазухах, може, бруньки ховає, а то збережуться. Але ж одне діло, бруньки збережуться, то добре, якщо збережеться самий стовбур. А якщо стовбур не збережеться, то, звичайно, ой, до речі, хочу, можливо, хтось мені підкаже, дивіться, така ялинка інверса в мене. І коли я її отримала, оця гілочка, вона в неї отак прям вниз була. А ця була підв'язана, ну, якби продавець її підв'язав. І тепер я щось починаю, вірніше, <laughs> не розумію, якщо по-чесному сказати, чи вона хоче бути, іти головною, оця сама гілка, чому вона піднялася. А це ще щось зовсім така, хоча вон там брунячка є, бачите, навіть і не одна. І навіть не знаю, що з нею робити, чи, можливо, думаю, підрізати її. Ну, якась така вона, о, я просто хвойні не вирощувала, такі, які пендульні. І питання в мене. Ну, а так, це ось все повідпадає, ці ж бруслини. Прийде весна, будемо дивитися. Ось також на модринці, бачите, позамерзали ці. Ну, в мадрині, то, думаю, нічого, вона там витримує до 34 градусів морозу, то я думаю, з нею все буде добре. І мій рододендрончик, прикривала його. Ну, бачите, є один, думаю, зберігся, щоб хоч подивитися, але він у мене там росте в горшку. Я допоки його не вирішила, де його посадити, в мене немає такого затіненого місця. Але думаю, що все буде добре. Це рододендрончик Нова Зембла. І один то навіть є бутончик. Ну, тут у мене дафна зимує. Ну, гляну. О, <laughs> я думаю, тьфу-тьфу-тьфу, все з неї буде добре. Так, її камінцями прикривала і залишила. Озерце замерзше. Отакі трояндочки також. Хвойним, то, звичайно, це їм нічого. Вони витримують. Це от Чантрі Блю. А от що стосується рослинок, а особливо плодових, фруктових, то це, звичайно, не бачу тут нічого гарного. Уже у нас один раз було обледеніння, ну, правда, це було ненадовго. Тут під укриттям магнолія. Ну і ось черговий раз, ось, ну, бачите, що робиться. Понамерзали і всі практично на саме брунячках. Ну, звичайно, там, де збирається вода. Жимолость їстівна, ця вже і починає навіть і гнити. Тому ці ось відпадають, бачите. Черговий раз, я думаю, нічого не буде. Вона вже навіть кольору немає, воно все змерзло. Ну, а взагалі ось така ситуація. Земля то зараз на вулиці +1, але, ну, якби на землі не розмерзається. Щось сосна також пендула незрозуміла. Якась пожовтівши, чи її припекло трошки сонцем. Навіть і не знаю. Лаймглоун, ялівець. І тут цибулькові ось. <laughs> Цибулькові, це, я так думаю, мускарики повилазили. А вон мускарики це ті, що вже росли, а вони ж зимують. О, і дивіться, котовник. Он. Не дивлячись ні на що, він якийсь він такий, життя в ньому мало, але я думаю, відійде, то нічого страшного.
Ну, ось така. Думаю, ще оце декілька днів, якщо переживуть морози, то, думаю, вже далі буде потепління. Але ці декілька днів, буквально до середи, сьогодні неділя, до середи потрібно пережити ще. Ну, хоча ось дивіться. Лаванда нічого. Ось тут сосна, о, думала, примерзла, а то вона уже від землі відтала, а під снігом ще залишилася. Ну і такий вигляд і цих же туєчок не сильно привабливий, тому що воно все-таки почорніло. Волога хоч оці дні вчора, позавчора йшли дощі, трохи якби наче й напиталося, але ж ну, все позамерзало. Ось дивіться, це все замерзше. Оці ялівці, Арнольди, <laughs> всі замерзші стоять. Оце також Heavy Metal Prosa. Сантоліна змерзла, мабуть. Ось якась коричнева вона. А може і ні, ось наче і нічого. Сиза, ця точно ні, не змерзла. Ну, вона не була пострижена. А ця Сантоліна зелена, то вона була підстрижена. Осінню я її стригла, то, можливо, вона із-за цього і замерзла. Будемо дивитися по весні. Ну, трояндочки, трояндочки так ось. Це полька, щось почорніле, почорніле. Не ахти ситуація. Ну, маємо те, що маємо. Так що, отакий стан садочка на 8 лютого 26-го року. Ну, хоч це таке сніжка нам трошки накидало, землю намочило, ну, а там уже буде те, що буде. Всім дякую за перегляд. Всім гарного дня, бережіть себе, мирних днів нам всім. Всім па-па.